Друзі, пам'ятаєте казку «Кіт у чоботях»?
Так.
Так там, нагадаю, мірошник залишив у спадок одному сину млин,
Так.
Так.
іншому віслюка,
Так.
Так.
а третьому кого?
Кота.
Є таке.
Кота і ці чоботи.
Так. <laughs>
В Україні це тепер теж цілком реально, бо депутати пропонують дозволити заповідати і котів, і віслюків, золотих рибок, і хом'ячків навіть.
Ага, живих. Не таких, не
Та,
Навіть якщо в
формочних.
сподіваюсь, да.
тебе їх і не було. Якщо нові зміни ухвалять, то тепер абсолютно серйозно в заповіті можна буде прописувати, кому після смерті господаря дістанеться, наприклад, домашній улюбленець, і в яких умовах його мають утримувати.
Я вже чекаю, коли це все, знаєш, дійде до того, що всі багатства можна буде переписувати на золоту рибку. Не навпаки, як ага, так от, які ще зміни підготувало для нас нове законодавство, розбирався Олександр Бончев. А що, зручно, я на кота, хай кіт собі живе.
Перепишу хату на кота.
А кота на тебе.
Ні, на мене не треба.
Людина вже померла, а її кіт або собака залишаються самі. Родичі сваряться, ніхто не хоче брати відповідальність. І тварина опиняється в притулку. Так от, в Україні хочуть це змінити. У Верховній Раді зареєстрували проєкт нової редакції Цивільного кодексу, який дозволяє передавати домашніх тварин за заповітом. Офіційно, по закону, не як домовились, а чітко і юридично. За новими правилами власник зможе прямо в заповіті прописати, кому саме переходить кіт, пес чи інший улюбленець, як його потрібно утримувати, чим годувати та хто має оплачувати лікування і догляд. Фактично, тварина вперше стає окремим пунктом у заповіті, а не додатком до квартири чи речей. Але це лише частина великої реформи. Документ повністю оновлює спадкове право. Процедури хочуть зробити цифровими, посилити захист спадкоємців і дозволити передавати не лише квартири чи авто, а й компенсації, моральну шкоду, судові виплати, які людина не встигла отримати за життя. Ще одна цікава деталь: кількість черг спадкоємців хочуть збільшити з 5 до 6. Тобто шанс отримати спадщину з'явиться у ширшого кола родичів. Що таке секретний заповіт і як його оформити? Заповіт подається нотаріусу в заклеєному конверті з підписом заповідача. Нотаріус не читає його зміст, а лише фіксує факт прийняття на зберігання. Далі конверт поміщають у ще один конверт, який також запечатується. На зовнішній стороні зазначаються ім'я заповідача, дата народження та дата прийняття заповіту. Документ зберігається у спеціальному сейфі нотаріуса. Після смерті заповідача нотаріус відкриває секретний заповіт у присутності свідків та оголошує його зміст, забезпечуючи точне виконання волі заповідача. Автори проєкту кажуть, новий цивільний кодекс мають привести до стандартів Євросоюзу, без застарілих формулювань і правових дірок. Над документом працювали майже 250 експертів, а сам кодекс займає понад 800 сторінок. Якщо його ухвалять, в Україні вперше з'явиться юридична відповідь на просте, але болюче питання: що буде з моїм улюбленцем, якщо зі мною щось станеться?